Перше мобільне бетонне укриття в Херсоні встановили у центрі міста на місці трагедії 24 грудня. В місті такі укриття необхідні, каже херсонка Лідія Павленко, бо під час повітряної тривоги немає де ховатися, але їх має бути набагато більше, ніж одне і в різних мікрорайонах.
Что поставили, это правильно, но именно здесь даже не знаю, как сказать. Может, и правильно, тут людей много бывает.
Мобільне укриття захистить під час обстрілів від ударної хвилі і від уламків снарядів, каже директор благодійного фонду Ілля Блохін. Всередині є лавки, де можна перечекати повітряну тривогу. Конструкція зроблена за зразком ізраїльських сховищ і має подвійний армований каркас. Довжина укриття 4,5 метри, ширина 3,250 і висота 2,7 метри.
Мы общались с производством в Израиле по поводу монолитной конструкции, именно монолитных, потому что монолитная конструкция всегда надежнее и прочнее, чем любые конструкции альтернативные. Поэтому там вмещается внутри порядка 15 мест сидячих, можно сесть. Ну, в принципе, так рассчитана вентиляция на 25 человек, одномоментно находящихся внутри. Стоимость конструкции порядка 400 тысяч гривен, изготовление, транспортировка, это все считается отдельно.
Таких укриттів у Херсоні встановлять 4. Благодійний фонд надав їх місту безкоштовно, каже начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Про наших жителів, про херсонців, тому ми дуже вдячні. І насамперед хочу зауважити, що ці бетонні укриття плануємо в подальшому придбати, але уже за бюджетні кошти, і які найближчим часом будуть розташовані також у нашому місті Херсоні для наших жителів, тому що безпека людей понад усе. Обстріли відбуваються, на превеликий жаль, постійно, і це єдиний вихід зараз із ситуації, коли накривають градами, мінометами, артилерією.
Нині в місті ситуація з бомбосховищами складна. Найбільше їх є у тих районах, де працювали великі підприємства, а відстань від жилих будинків до бомбосховищ велика, говорить Галина Лугова. Також укриття потребують ремонту. Станом на сьогодні, каже чиновниця, в місті є 28 бомбосховищ та 238 укриттів. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.